Топова квартира в житловому комплексі Синергія Сіті. Звісно, це за моєю скромною думкою. Якщо вам цікаво, ходімо покажу. Це дворівнева квартира площею 105 квадратних метрів. Вона просто чудова, але є один нюанс. Додивіться до кінця. На першому рівні відразу з передпокоєм нас зустрічає чудова, велика й простора кухня-вітальня. Просто уявіть, як круто тут зустрічати гостей чи проводити разом сімейні свята. З кухні є вихід на власну лоджію, а у квартирі, до речі, лоджії аж дві. Ідемо далі. Ванна кімната, санвузол і спальня. Думаю, тут можна було б класно зробити дитячу кімнату. Тоді повністю весь другий рівень належав би тільки дорослим. Туди ми прямуємо зараз. Тут батьківська спальня, поруч ще одна ванна та окрема гардеробна. А цю кімнату зацінять всі, хто працює з дому, адже вона запроєктована як кабінет. Ось, до речі, друга лоджія. А також в разі потреби її можна використати, наприклад, як другу дитячу. І аж тепер ми дійшли до родзинки цієї квартири. Це власна тераса. Тільки уявіть, тут поставити рослини в горщиках, тут поставити столик, крісла, пляжну парасолю. І з самого початку літа до холодів можна насолоджуватись власним міні-подвір'ям. А тепер про нюанс. Цю квартиру вже купили. Але не сумуйте, ми будуємо вже таку ж саму нову квартиру. У будинку номер 28, який ми от-от виставили на продаж, таку ж саму квартиру можна придбати за вартістю 33 тисячі 500 гривень за квадратний метр. Раджу поспішити, щоб забронювати цю круту квартиру. З вами був Руслан, я менеджер з продажів і я знайду для вас ідеальну квартиру. Ставте плюсик в коментарях або телефонуйте за номером телефону, вказаним під відео.